Всім привіт! З вами, як завжди, Олег. Сьогодні будемо грати в КРМП на сервері Amazing Roleplay один. Е, сьогодні будемо знову перевіряти отчоти, ну і подивимося на е, пости наших охран... охранників. Що ж, давайте. Тут має стояти один е, охранник. Я його не бачу. Поки що давайте пройдемося по всіх постах. Так, тут теж нема. Ну йдемо провіримо, звісно ж, е, парковку. Я ж роб- сидів на пості. На пості. Ой. Е, хранилища. Да, що простояв. Е, бо тому що мені зам мера Джеремі сказав, щоб я простояв на пості. Так, і тут, як завжди, теж нікого немає. То що ж, давайте напишемо. Е, охрана. Охрана на пости. Быстрее. Тому що воно взагалі. Так, здравствуйте.
Pardon me.
Здра... Здравствуйте. Добре написав. Зд... Здравствуйте. Так. Окей. Е, подивимося find, хто є. Є восьмерка, три, трійка, чотири, це я.
No problem.
Ну і, в общем, нічого такого більше немає, якщо я бачу. Ня. Лише вісьмерка сама головна, ну там і ще одна, це Владислав Акімов. Окей. Давайте прийдемо на пост е, хранилища, там на дверях має стояти, а я маю стояти в самому хранилищі. Типа не на дверях, я зараз покажу. Не на дверях маю стояти, так.
Sorry.
Охрана на пости, давайте, быстро, быстро. Во, тут має. Так. Тут має охранник стояти просто, а я маю стояти ось тут. Я хочу пити. Тут я маю стояти з такою анімкою, анім п'ять. Так, все, давайте. Підемо. Підемо так. А, ну тут ми вже були, як кажеться. І давайте так. Підемо, можливо, двадцять чотири на сім. Подивимося, я тут взагалі не був. Е, ніде в ніяких магазин, навіть скін не покупляв. Не покупляв, не купляв. Кстати, тут банк, а там радіоцентр, можна так сказати. Так, давайте поїхали. Поїхали? Пішли. Так. Е, в, в універмаг. Ільєр. Так, це що таке? Це піротехніка. Вход один, два, три, чотири. Да. О, туалет. Так, як зайти? Во, я зайшов, тубзик. Так. Тут, кстати, кстати, мід подивимося. Ой, мід. <laughs> Мід, ось, гігієна. Ну, це типа миття. Так. Справил не жду. Так, туалет, все.
Ну, такі очки, як я, типу, як депутат. Е, кстати, да, я буду вже скоро повишатися. Ну як скоро, але я ж буду, я стану вже скоро буду депу, е, адвокатом, потім главним адвокатом, потім я буду депутат і потім аж міністр. Це восьмий ранг, як вже сказав. Ну що ж, а з вами був Олег. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на мій канал. Всем удачи, всем пока-пока.